На ваш розгляд пропонується проект рішення про реалізацію дуже важливого проекту, який стосується, власне, і пов'язаний з реабілітацією наших героїв та воїнів і спільної праці між нашою державою та Японією в будівництві великого хірургічного корпусу. Пропонується проект рішення, який ми можемо дати старт розробці проекту і залученню, зокрема, фінансування, і як одним з важливих елементів залучення позабюджетного фінансування. Цей проект рішення дуже важливий, щоб вже сьогодні ми могли підписувати угоди щодо залучення міжнародних інституцій як для проєктування, спільній праці з нашими, так само і для фінансування.
Ми повинні розуміти, що без партнерства з країнами демократичного скерування, без партнерства з містами дуже важко реалізовувати всі ці амбітні цілі, які сьогодні перед нами стоять. Це рішення відкриває нам можливість юридично правильно вибудувати співпрацю стосовно вибудовування нового хірургічного комплексу площею 25 тисяч метрів, тому що тут є колаборація великої кількості людей з різних точок світу, тому що ми хочемо зробити все правильно, ми хочемо мати найкраще обладнання. Для цього нам треба залучати і звертатися до міжнародних організацій, залучати благодійні кошти. Тому це рішення дає можливість нам в рамках чинного законодавства правильно вибудувати проект і залучити якомога більше ресурсів від наших партнерів з різних країн світу. Але тоді я ставлю дане рішення на голосування з правками.
Можна його в цілому ставити, ми пропрацювали, десь більше 20 людей працювало над цим у Львові разом.
Так? Окей, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.